В Україні встановилася контрастна дощовита погода зі зниженням температури повітря, яка триватиме і наприкінці робочого тижня. За прогнозом синоптиків Укргідрометцентру, п'ятниця 13 червня стане найхолоднішим днем тижня в Україні. На більшості територій країни пройдуть локальні короткочасні дощі, які не зачеплять лише захід та південь. Найнижча нічна температура повітря – 8 градусів. В цей день очікується в західних та частині північних областей, найвища денна – 25 градусів у Донецькій та Херсонській областях. У західних областях хмарно з проясненнями, без опадів. Середня нічна температура повітря – 10-8 градусів, денна – 15-17 градусів. У північних областях мінлива хмарність, короткочасний дощ. Нічна температура повітря 10-8 градусів, денна 15-17 градусів. У центральних областях мінлива хмарність, короткочасний дощ, місцями хмарно з проясненнями, без опадів. Нічна температура повітря 13-11 градусів, денна 16-18 градусів. У південних областях хмарно з проясненнями, без опадів. Нічна температура повітря 15-13 градусів, денна 22-24 градуси. У східних областях мінлива хмарність, короткочасний дощ, місцями хмарно з проясненнями, без опадів. Нічна температура повітря 12-14 градусів, денна 19-22 градуси. У Криму хмарно з проясненнями, без опадів. Нічна температура повітря 15-13 градусів, денна 23-25 градусів. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!